В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Чуємо Господнє Слово Євангелія від Матея і читаємо тут таке. Ісус зустрічається з двома біснуватими, тобто опанованими людьми. І ці опановані не якось там трошки опановані, вони дуже сильно опановані. Настільки, що інші люди не можуть переходити. Тобто демонічна сила проявляється в них суттєво. Це видно. Чисто по-людськи їм ніхто не може дати ради. І от вони перше, що ми тут бачимо, вони кажуть, що нам і тобі, Сину Божий, прийшов єси сюди, щоб нас мучити перед часом. Перед часом. Значить, вони знають, що рано чи пізно вони будуть мучитись. Рано чи пізно вони будуть мучитись. Зараз вони кажуть перед часом, тобто зашвидко, але це означає, що вони знають, що це колись буде. Ці демони чудово розуміють наслідки свого вибору, свого рішення. Вони будуть без Бога, без життя, тобто в муці. В муці. Без Бога це мука. Мука. І дивіться, яка річ виходить, що, розуміючи це, будучи свідомими цього, вони не міняють свого рішення. Не міняють. Вони ж могли сказати: о, Ісусе, нарешті ми тебе побачили. А зараз вони ж і побачать Його силу і владу. Він набагато потужніший за них. То от ми передумали. Ми каємось, пробач нас, хочемо бути разом з тобою в раю. Але вони так не роблять, вони так не поводяться. Настільки має рішення, або краще сказати, серце бути озлобленим, поглинутим своє его, що я краще знаю, мені ніхто не потрібний. Тому я буду жити так, як я хочу. І навіть якщо це життя в муках. Ви представляєте собі? Але ми зараз підемо трошки далі і побачимо, що так мислять не тільки демони, а по факту ще й люди так думають. Зараз дійдемо. Але поки що так. Отже, ми знаємо, що буде мучитись. Біси попросили його, тобто Ісуса, як ти нас виганяєш, пошли нас в оте стадо свиней. Ідіть, сказав їм. І вони пішли. Вийшли з людей, війшли в свиней. А чому вони зразу цього не зробили?
От побачили Ісуса, раз втекли, пошвидше втекти, вислизнути, щоб навіть йому на очі не побачив. Ну, щоб він не побачив їх. От чому вони цього не зробили? Як ви думаєте?
Сили такої немає.
Вони не могли. Правильно, вони не могли цього зробити. Не могли. Якщо взяти відкрити інші Євангелія, то там навіть можна прочитати, що вони тремтіли перед цим Ісусом. Ці демони чудово розуміють, хто вони, а хто Ісус. І вони розуміють, що це вони, це їхній рівень, а рівень Ісуса то зовсім інший рівень. Це зовсім інший рівень. Ви розумієте? Є камінь, а є пес і котик, то зовсім інший рівень. А є людина, то взагалі інший рівень. Отак само демони і Бог. Демони як камінь, а Бог як людина. То абсолютно не той рівень. Абсолютно. І вони розуміють, що без його дозволу вони рухнутись не можуть, пікнути не можуть, сказати нічого не можуть. Тим більше вийти з одних і піти туди. Тому і пише, вони просять його. Дивіться, щось не такі вже вони такі, знаєте, себе показують. Щось вони тут не викрикують, перед людьми викрикують, бо люди слабші. А перед цим Богом вони вже не викрикують, вони вже смиренні такі. Ось. Вони розуміють, хто такий Ісус. Це Бог. А чи ти розумієш це? Чи ти розумієш? Ви знаєте, дуже інколи таке буває, що ти можеш йти по всіх екстрасенсах, по бабках, в забобони, гороскопи віруєш, все, що треба, а в Бога ні. Бога ти знаєш, що Він є. Але не розумієш, та ж Він найбільший. Які гороскопи, які дурниці зодіаки, які екстрасенси, які демони. Та вони ховаються перед цим Богом. Вони тремтять перед Ним. То йди до цього, до не просто сильного, а до всесильного, до найсильнішого, найпотужнішого. Ісуса. Він скаже, і відступить всякий демон, хвороба, проблема, все піде геть. Все. Тому що перед іменем Ісуса склониться всяке коліно. І чи це коліно подобається йому схиляти, чи не подобається, воно схилиться і преклониться. Бо це Бог каже. Ось який твій Бог, ось в кого ти віруєш.
Отже, Ісус їм дозволяє, тоді вони йдуть. І далі так. Почуло це все місто, і ось усе місто вийшло Ісусові назустріч. І побачивши Його, побачили, почули, зрозуміли, що це сильніший за отих людей, за отих бісів, яким вони не могли дати раду. Тут є хтось сильніший і потужніший. І вони, бачачи цього сильнішого і потужнішого, що кажуть? Ходи до нас на чай. Геть йди. Вони проганяють його. Наш Бог, Він, розумієте, Він не хоче насильно бути з тобою. Це не він. То диявол такий насильник. То він пхається там, де ти його навіть не просиш. А Бог не такий. Ісус не такий. Він шанує твою свободу, Він шанує твій вибір. Він міг цим людям сказати: ай стоп, хлопці, ви що, тільки що не зрозуміли, що я зробив? Ви що, не зрозуміли, що я зробив? Я врятував двох людей. То я ще більше врятую, та у вас в місті ще таких, певно, з 10 є з 20. Та я ще їм поможу, і тим, і тим. Тож я прийшов вам помагати. Чекайте, чекайте, я вам зараз все а тут тако, примусово сідайте, я примусово буду всіх зціляти. Ні, він так не робить. Він каже, не хочете мене? Я йду. Я йду. Я не насильник. Я добровільно хочу бути разом з вами. І щоб ваше серце добровільно хотіло бути зі мною. Відповідно, бачимо отут, що не тільки демони приймають рішення і розуміють, що будуть мучитись, а й люди свідомо й добровільно кажуть: геть, Ісус, не треба нам тебе. Ми краще знаємо, як жити, ми розумніші, ми мудріші, ми досвід маємо, ми знаємо, як цей світ влаштований, ми все знаємо. А ти добре будь собі, але ми краще знаємо. Ось те рішення. Але зрозумій, так само, як і з демонами, вони потім будуть мучитись, так само і це рішення, людське рішення бути без Бога, буде мати наслідок. Мучитись. Мучитись. Одного разу до чоловіка постукали в двері, і він відкриває і дивиться, то диявол. І диявол приходить, трощить перший, другий, третій поверх, все трощить в хаті. Він такий взагалі просто в ступорі такому, в шоці, не розуміє, що робиться. Але згадує, є Ісус, найсильніший, найпотужніший. Може, то отець Василь про нього навіть проповідував. І от, дають цьому Ісусові ключі від третього поверху. Через певний час тут двері, хто? Диявол. Перший, другий поверх трощить, на третій не йде.
Дає чоловік ключі від другого поверху Ісусові. Через певний час знов стук в двері, диявол. Перший поверх трощить, на другий, третій не йде. Тоді так собі думає чоловік: ну там, де Ісус, туди не йде диявол. Значить, мені треба віддати ключі ще від першого поверху свого будинку. Але якщо я віддаю ключі від першого поверху, то я ніяких ключів не буду мати. Я вже не буду мати ніяких ключів, ніякий поверх, ніяка кімната в мене вже не буде. Бо ж вже все віддаю Ісусу. Чим я буду керувати? І він подумав, подумав, але віддав ключі Ісусові. Через певний час стук в двері, ми знаємо, що диявол. Хто відкриває двері? Ісус, правдивий господар дому, відкриває двері. Той, який має всі ключі. Ісус відкриває двері цього дому. І диявол подивився і каже: я помолився номером. Пішов геть. Наш Господь, Він хоче, Він дійсно хоче не вриватись, не виламувати двері твого життя і твого серця, а щоб ти запросив Його, відкрив ці двері і сказав: Ісусе, прийди в моє життя. І то прийди не просто якось отак на загал. Ні, прийди туди, мої відносини, прийди в мої проблеми, мої гріхи, минуле, теперішнє, майбутнє. Прийди та в фізичний мій будинок, прийди в мою роботу, моїх друзів, сім'ю, дітей, дружину, чоловіка, батьків, сусідів, колег, всюди прийди. Всі поверхи, всі кімнати, всі сфери життя хочу тобі віддати. Всюди прийди. Прийди і ти там керуй. Ти, Ісус. Бо якщо ти будеш керувати, то хто чи що проти тебе скаже? Відповідно, наш Бог сьогодні ще раз і ще раз тобі, мені також, всім нам нагадує. Запрошуй цього Ісуса, запрошуй Його, не ігноруй, бо це також не буде толку. А що ти потім будеш з нього? А чому ти претензії потім будеш йому які представляти? Як ти його ігноруєш і навіть не кажеш, прийди, поможи мені, то що він має, як він має щось робити в твоєму житті? Ні, так ні. І тим більше не виганяй його з свого життя, а запрошуй. Прийди, Ісус. Знаєте, Він такий якби делікатний, такий дуже елегантний, він так джентльмен. Він так гарно зайде і буде керувати. Але без кіпішів, без оцього всього.
Запроси Його. Запроси, шукай Його. Шукай Його в молитві, шукай цього Ісуса в сповіді, шукай тут на літургії разом, шукай в причасті, шукай в спільнотах, шукай Його в читанні Святого Письма, шукай, шукай в розмовах з іншими людьми, шукай в думках своїх, які в тебе думки, в словах, в рішеннях, діях, шукай всюди. Всюди хочу, Ісусе, щоб Ти був. Не половину будинку мого серця, а всьому будинку хочу, аби Ти був. Прийди всюди будь. Будь Ісусом. Бо тоді дійсно моє життя буде добре і щасливе. Господи Боже наш, ми не хочемо відкладати оце запрошення хто зна на коли. А для чого відкладати? Господи, ми зараз, в цей момент і на цій літургії, ми ще раз і ще раз, і кожен день нашого життя будемо запрошувати Тебе, просити, кликати до Тебе. Прийди, Ісус, прийди всі сфери мого життя, прийди всі в радісні, болючі моменти, важкі моменти. Боже, прийди в моє життя, в життя моєї сім'ї, моєї України прийди. Тож просити Його треба, бо Він прийшов. Треба? Ти думав, що не треба? Автоматично прийде? Треба. Прийди, Ісусе, прийди в мою Україну, в мою батьківщину. Прийди, прийди. Будь в усьому, Боже. І нехай в моїх думках, словах і вчинках буде Твоє ім'я. Ісус. Амінь. Слава Ісусу Христу!